Вітаю, друзі. Дуже захворів, мабуть, не знаю що. Чи тиск, чи температура. Ще вчора ввечері почало, почав почуватися себе дуже зле. І навіть не хотілося їсти, ну думаю, ну потрібно хоч щось з'їсти, бо все ломить, голова дуже-дуже болить. А сил немає встати, просто такий розбитий стан. Я думаю, ну може це від розпачу, що так ось незрозуміла, м'яко кажучи, гра така суперників без помилок, але, мабуть, не в цьому справа. Ну ледве-ледве себе змусив ввечері встати, щоб випити чаю з, з імбирем. І е, доволі рано, як для себе, льог е, спати, десь о десятій плюс. Спав дуже погано, вся, все ліжко просто мокре. Чи це від імбиря так пітнів, чи що, не знаю. Ну, проснувся, як завжди, за кілька хвилин до будильника, хвилин за десять, о шостій з чимось. Зазвичай я в сьомій йду на завтрак. В мене завтрак безкоштовний, тому я так би не платив, але ну безкоштовний, хоч якийсь міні-бонус. Та й непогані завтраки, я тут змінив трішки режим. Але сьогодні немає сил дійти до завтрака. Пішов, зуби почистив, ледве-ледве випив води і валяюся, не можу встати. Спочатку так зранку здалося, що краще, лише голова болить. Знаєте, як коли температура з дуже-дуже великою спала. А тут, е- а тут не знаю, просто розбитий валяюсь зараз. Ну, мабуть, краще все ж таки стане, ніж учора ввечері. Але просто немає сили, все так теж, теж таке. Ну, скоріш за все, це якийсь вірус підхопив я, але де підхопив? <laughs> Невже це все від медсестри ще перед турніром воно так в мені розвивалося спочатку, то око було заплило, ніс, а тепер ось так весь. Ну, не знаю, що скажу. Ну, там є у турнірі така функція, можна брати три нічиї, ну, до трьох нічиїх, окрім останнього туру. Але я цього робити не буду. Все ж таки, тому що я вважаю, це буде нечесно до організаторів. Це я підставлю організаторів. Краще, якщо щось віддам рейтинг, аніж підставлю людей. Ну, е- У партії сьогодні, я ж казав, доволі підозрілий суперник, і такі ігри в нього в інтернеті доволі підозрілі. І тут він, я на нього звернув увагу, що з першого дня він так дуже багато виходить за, під час партії і грає так дуже-дуже впевнено. Ну, дивна поведінка. У мене взагалі по більшості молоді англійської велике-велике питання, як вони грають принаймні тут. Я не бачу того, щоб, щоб о, як було записано, що не можна ходити з телефонами, телефони випирають і вони так залишають у критичні моменти партії. Ну, е- я думаю, що єдине, що можу пообіцяти, що якщо я буду грати, то буде креативно. Іншого нічого пообіцяти не можу. Ну, нічого страшного, думаю, не сталося. Зараз імбиря ще вип'ю, може спробую все ж таки піти на завтрак, хоч щось з'їсти. Бо ввечері я майже не їв, тому що було погано. Добре, друзі, вибачте за таке сумне відео. Ну і зі святом, хоча теж, чесно кажучи, таке коїться в країні, що не дуже весело це свято, завжди воно таке було веселе, радісне, День Незалежності, але зараз важко це якось все е- святкувати. Тримаємось.